Вітаю, астрологічний прогноз на таку тему. Почув таку тезу, що Збройні сили України восени, впродовж вересня, максимум жовтня, мусять дійти до Азовського моря, бо інакше, якщо вони не дійдуть до Азовського моря за цей період, то взимку буде, ну, зупинка, і Захід схилить Україну до перемовин, і Україна програє і війну, і тому З С У мусять, во що б не стало, восени дійти до Азовського моря, тільки так Україна зможе досягти успіхів в війні. Я хотів би спростувати такі, таку, ну, таку тезу за допомогою астрологіч-, наступної інф-, астрологічної інформації. В жовтні дві тисячі двадцять третього року будуть затемнення Сонця і місяця, і зазвичай саме так затемнення і впливають, що перед затемненнями, тобто в вересні, в даному випадку в кінці серпня, вересні, початку жовтня, люди з багатьох своїх життєвих питань, кожний зі свого, можуть відчувати такі. Тільки зараз, зараз або ніколи, тільки зараз це можна, якщо це не зробити, то все пропало, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, шеф, що делать? Тобто от такі відчуття, це саме затемнення такі відчуття і приносить. Але якщо це все робити саме так, як от такий гарячка така психологічна хоче, то людина попадає в халепу, людина попадає в нікуди вона попадає. І, і часто я коли спілкуюсь з клієнтами і в минулому році, і п'ять років, і десять років назад, зазвичай перед затемненнями от така от паніка. Паніка у людей. І це і можна трактувати від зворотнього, що це рішення невірне. Тобто, я, з приводу якого виникає паніка перед затемненнями. І зараз, якщо рішення таке, що в будь-якому випадку українські Збройні сили мусять дійти до Азовського моря, то, ну, астрологічна трактовка моя, що це невірна і навпаки від зворотнього. Не обов'язково, щоб виграти війну, З С У мусять обов'язково дійти до Азовського моря восени. Можу приклад навести. Минуле затемнення минулого року було в листопаді, на початку листопада, на планеті Уран. Затемнення місяця було. Уран, Уран пов'язаний з електрикою, місяць з народом. І Російська Федерація прийняла рішення, що обов'язково їм треба бомбити енергетичну структуру України електричну, і тоді вони виграють, взимку українці замерзнуть, і в цьому вся, значить, вся цель їхнього С В О в листопаді і грудні. Вони прийняли це рішення і почали бомбити, ну, типу, трансформатори, там, електрику України. Так, це спричинило проблеми, Але це не означало, що росіяни виграли своє С В О. І навпаки, тобто за західні країни почали підтримку України взимку більшу збройну, бо бомблять же, ну, якби цивільне населення росіянці. Тобто на такому прикладі хочу навести, наприклад, що це, ну, буде спростовано, це буде не так. Тому я закликаю вас, шановні глядачі, не піддаватись паніки перед затемненнями, не пороти гарячку і не вважати, що тільки зараз або ніколи. Тільки но затемнення пройдуть через місяць, тобто в грудні вже, ну місяць ще пройде після жовтневих затемнень, і в грудні вже буде відчуватися дві тисячі двадцять третього року, що нічого такого немає, що насправді не треба було пороти гарячку в жовтні, питання вирішується в інший спосіб. За моїми прогнозами, Україна, е, значить, отримує свої території назад і е, Росія не буде загрожувати Україні е, війною в наступні роки. Війна не повториться, а закінчиться навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Велику роль в цьому зіграють внутрішні процеси в Російській Федерації в тому числі. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки. На все добре.